Сьогодні у нас виписується Марія Іванівна, котра приїхала до нас, самі ви зі Львова, а зараз е, проживаєте в Італії, так?
Так. В Римі, проживаю в Римі, так.
В Римі. З усієї, з усього світу приїжджають, з усієї України і усього світу приїжджають в клініку Біляка.
Так, так.
Е, а з...
Тому що я знала, що є така клініка по Фейсбуку. І наша знайома Людмила Тадеївна працювала тут. І я вирішила її попитала, передзвонила до неї. Вона каже, обов'язково, тут дуже хороший колектив, робить швидко, якісно і термін короткий, кому треба. Знаєте, не всі мають час, то дуже довго по тих лікарнях ходити. От, от така справа. Я приїхала по питанню сечового міхура, мала нетримання. Мені зразу ж в один день зробили всі аналізи, все, що потрібно, огляд і, і операцію.
Це було вчора, так?
Це було вчора. Сьогодні я вже йду додому.
І чи е, легше вам з цією проблемою? Як ви відчуваєте? Чи все краще стало за цей час?
Краще стало, але я ще не знаю, бо то ще ну, перший день, то тільки другий день, ще трошки як йду в туалет, то трошки пече, ну то таке стояв.
Тільки другий день. А в Італії не захотіли оперуватись чи дуже довго?
Там дуже довго, дуже довго. Я ходила до уролога, поки назначили У З Д чекати два місяці, поки назначили, то дуже довго.
То вам швидше було повернутися в Україну, приїхати і...
Звичайно ж так.
А ви там вже багато років живете, так?
Я вісімнадцять років.
І вже повністю володієте мовою всією, так?
Володію. Біда заставила. <laughs>
Ну, ми дякуємо головному лікарю клініки Степану Степановичу.
Та я теж Степану Степановичу за те, що гарно прийняли. Колектив дуже хороший і гарна клініка.
А чи можна декілька слів для наших підписників італійської, якщо ви володієте?
Я володію, але я, я не знаю, чи італійці будуть читати, чи ні, чи вони.
Для наших також буде цікаво. Можливо, хтось із Італії до нас звернеться.
А. Ragazze e ragazzi, venite qua tutti perché fanno presto eh, e, як то сказати, e velo- veloce e bene bene.
Нічого не зрозуміли, але звучить дуже гарно. Сподіваємось, щось хороше.
Всі, дуже багато людей приїжджають з всіх міст України, а також за границі, так що їдьте, відвідуйте гарний Ужгород і клініку.
Перфекто. Дякуємо, гарної вам дороги.
Перфекто. Дякую.